Мої вітання! Продовжимо працювати з електронними таблицями. Минулого разу ми з вами просто зробили ось таку практичну роботу, де створили табличку. На цей раз ми з вами зробимо обчислення. Практична робота у нас буде заключатися в тому, що будемо використовувати вбудовані функції. Тобто, перше, що ми зробимо з вами, це знову ж таки за зразком створюємо табличку. Друге, ми повинні обчислити вартість по товару, тобто заповнити комірочку D два, D п'ять. Для цього ми просто перемножимо кількість на ціну. Далі, за допомогою вбудованої функції сум, ми повинні з вами розрахувати суму кількості товару, суму вартості товару. Наступне, за допомогою вбудованої функції min ми повинні з вами визначити, якого товару найменше. Наступне, за допомогою функції max ми повинні обчислити максимальну ціну, е, максимальну ціну товару, тобто з цього стовпчика вибрати максимально автоматично. Ну і останнє. Останнє на, е, ми повинні розрахувати середню вартість товару, тобто з цього стовпчика. Тож, давайте почнемо. Я тут створю нову вкладочку. Як це зробити? Ви бачите, у лівому куточку є такий, от бачите, додати плюсик. Натискаємо лівою кнопкою миші і додаємо аркуш. І починаємо просто передруковувати. Поки що я просто заповню так само, як минулий раз, я прискорю цей процес.
Заготовку я зробила. Тепер ми повинні з вами взяти, додати межі. Обираємо перший діапазон, до якого ми будемо додавати межі. Виділяємо його, виділяємо, затискаємо ліву кнопку миші і додаємо всі межі. І тут тільки на два стовпчика. Так, давайте, напевно, збільшу. Так, тепер ми, звичайно, можемо розфарбувати. Давайте зробимо так. Додамо тут колір. Ви можете о, додати свій колір, який вам подобається. Отже, виділяємо лівою кнопкою миші, обираємо колір, який вам подобається. Отже, я оберу світле-зелене. Так, і, і наступне, таким чином ми розфарбуємо інші діапазони. Так, все, ми з вами відформатували табличку. Тепер можна приступати до обчислення. Отже, перше, що повинні зробити? Зробити? Власне, порахувати вартість. Вартість товару у нас розраховується комірочкою B два помножити на комірочку C два. Тож, кожна функція, кожна формула у нас повинна починатися обов'язково зі знаку, зі знаку дорівнює. До якої ми тут дорівнює. Так, от далі ми можемо, да, бо у нас вже одразу, а, одразу висвічується підсказка, що ми повинні перемножити, перемножити. Да? Комп'ютер розуміє, що ми далі будемо займатися. Так, ми можемо вручну передрукувати великими літерами B помножити на B два помножити на C два, а можна зробити наступним чином. Натиснути на комірочку B два, помножити на комірочку C два і натиснемо Enter.
Так от, і у нас автоматично йде рахунок. Тож, беремо, виділяємо комірочку D два, наводимо курсор миші ось на цей маркер, бачите, так? Відразу змінив і стрілочки ось на такий хрестик. Затискаємо лівою кнопкою миші і розтягуємо на весь діапазон значенням товару. І відпускаємо. Все, розрахувалося автоматично. Тобто ви можете натиснути на кнопку і натиснути на ці комірочки, і у вас висвітлюється, висвітлюється, що є B три помножити на C три. Натискаємо B чотири помножити на C чотири. Так далі. Далі розраховуємо суму кількості і вартості. Власне, у нас в цих комірках повинні бути їх значення. Для того, для того, для цього ми друкуємо, друкуємо знак дорівнює. Відразу тут у нас є підсказка. Ну, звичайно, ми можемо взяти, натиснути, і воно у нас автоматично розрахується. Отже, натискаємо Enter. Також тут дорівнює теж ми обираємо N дорівнює, сума також, да, пропонує нам підсказочки, і перевіряємо, якщо діапазон вірний, так, діапазон D два, D п'ять, і натискаємо дорівнює. Enter. Так, далі. Власне, суми у нас порахували. Тепер наступне, що у нас там було в завданні. Повинні розрахувати максимальну кількість товарів. Що лишилося? Для цього натискаємо знак дорівнює функції min Так, нічого не дає мені, мені табличка пояснити, сама одразу пропонує. Так, мінімально, так, мінімально, бажано великими літерами, відкриваємо дужки, так от, відкриваємо, виділяємо діапазон, закриваємо дужки і натискаємо Enter. Власне, дивимося. двадцять сім у нас змінилось. Зараз покажу, як все буде перераховуватися автоматично, якщо ми будемо вводити тут зміни. Так, далі. Максимум. Максимум від ціни. Тобто ми повинні розрахувати максимальну ціну. Так, дорівнює. Так от, бачите, максимальна так, як вона в цьому стовпчику, то у нас пропонує стовпчику, бачите, B. Min. Тут ми е, друкуємо, да? Максимально відкриваємо дужки, так, пишемо вручну max, відкриваємо дужки, виділяємо діапазон, закриваємо дужки і натискаємо Enter. Так от, максимально також зазначаємо, і воно також показує. Отже, наступне, що ми робимо? Ми обчислюємо середню вартість товару. Тут уже не просто перенесуть якісь дані, да, виберуть, а функція зробить е, таку дію. Ми знаємо, як обраховується середнє арифметичне, тобто воно візьме всі чотири значення, додасть і поділить на чотири. Власне, можна зробити, е, зробити так, взяти, да, можемо, да, розрахувати D два, додати D три, додати D чотири, додати D п'ять, все це в дужках і поділити на чотири. Але якщо е, таких значень у нас буде е, там внизу сотні, то формула буде у нас складна. Отже, вводимо знак дорівнює. Так, вводимо range, Відкриваємо дужки, виділяємо діапазон, закриваємо дужки і натискаємо Enter. Отже, тут же ми зробили, так? Указали функцію середнє арифметичне. Показала середнє. Так, давайте е, візьмемо ситуацію, коли у нас ноутбуки подорожчали. Подорожчають і стануть, ну, наприклад, там, припустимо, ну, десять тисяч, хай буде вісімсот. вісімсот. Отже, натискаю Enter і відразу у нас змінюють вартість середнє, максимальне також. Так, а якщо, наприклад, завезли ноутбуки, ну, у нас зараз двадцять сім, ну, нехай буде двісті, буде двісті двадцять сім. Натискаю я Enter, і також змінилося. Змінилося разом, змінилося, вартість змінилося, максимальне значення. Таким чином, тепер все у нас буде працювати автоматизовано. Нам не потрібно кожного разу ці формули передруковувати. А достатньо раз зробити таку структуру і далі вводимо дані. Змінюємо дані і формулу. У нас автоматично все перераховується. Автоматично у нас будуть змінюватися зміни.